Вітаю всіх! Це презентація програми тренувань WORKOUT TARZANA. Взагалі, тренування на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Як в домашніх умовах тренування своєю вагою тіла, так на перекладині і брусах. Взагалі, конкретно програми тренувань Workout Tarzana створені для домашніх тренувань, тренувань на вулиці, будь-де, де знайдете для себе хороше місце для того, щоб повіджиматись. Взагалі не тільки є віджимання в домашніх тренуваннях, є дуже багато різноманітних видів тих самих віджимань, звичайних, простих, складних, неординарних, нелегких, непростих, несередніх, унікальних, надзвичайних, сотні, тисячі видів віджимань від землі, від підлоги, від каремату, від різних поверхностей. І, само собою, звичайно, що це все зовсім різні віджимання, але для того, щоб вас заохотити купити ці програми тренувань, то, звичайно, що хочеться вам розповісти, чому, навіщо, кому, хто, що, в кого є бажання купити програми тренувань, то, звичайно, що, розуміючи вас, якщо ви вже забажали конкретно комусь заплатити гроші за програми тренувань, а в даному випадку мені, то вам потрібно і необхідно знати, навіщо ці гроші платити мені. Тому хочу вам розповісти трішки інформації стосовно взагалі базових тренувань, та інформація, яка вам, можливо, допоможе, це зрозуміти це те, що для того, щоб війти мені в роль Тарзана, необхідно було дуже багато років тренувати. Взагалі в мене більше двадцяти п'яти років стажу тренувань своєю вагою тіла, тренуюсь, скільки себе пам'ятаю, мені зараз тридцять один рік, тому самі рахуйте, скільки років потратив на те, щоб тренуватись, конкретно віджимаючись, та й не тільки віджиматись, не тільки робити тренування домашні, але це моє найсильніше, що взагалі в мене є, віджимання від землі. Скільки себе пам'ятаю, стільки віджимаюсь. Тому у мене розуміння дуже просте. Якщо тренуватись своєю вагою тіла, то потрібно від чогось відштовхуватись. А в моєму розумінні найсильніше і найпростіше, що взагалі існує, це база, базові тренування. Тому для того, щоб створити базу в воркауті, створилися мною ці різноманітні програми тренувань своєю вагою тіла, а програми в домашніх умовах Workout Tarzana є різних рівнів, тому купляючи всі програми на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком, ви одразу для себе Купите всі програми тренувань. А щоб розвити ціпкість, сильнішими себе зробити, то необхідно створювати для себе не тільки тренування своєю вагою тіла на перекладині брусах, а ще й базові різноманітні вправи вам потрібно буде робити, які робляться в домашніх умовах. Взагалі в мене різноманітних дуже багато рекордів. Для того, щоб сильнішу ціпкість зробити і війти в роль Тарзана, мені необхідно було відрощувати волосся багато місяців. Ціпкість підвищує як і сонечка на перекладині крутити, так і місяць. Але в домашніх тренуваннях моя база конкретно на даний час – це більше тисячі ста одинадцяти віджимань зробив за підхід від землі. Якщо мене пам'ять добре підказує і не помиляюся, то зробив конкретно тисячу сто одинадцять віджимань за один підхід, але, можливо, на декілька віджимань більше від землі зробив в тому підході своєму рекордному. Тому, кому цікаво, дораховуйте, кому ні, то ні. Взагалі є різноманітні види тих самих рекордів, конкретно у мене. Один з видів рекордів, вже сказав вам, тисячу сто одинадцять віджимань від землі. Якщо не помиляюсь, можливо, помиляюсь трішки, треба перерахувати комусь буде з вас. шістсот дев'ять віджимань від підлоги різноманітними положеннями рук. триста віджимань від підлоги за підхід чистих рівних, п'ятсот вісімнадцять віджимань від підлоги чистих рівних, чотириста віджимань, двісті, двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто і так взагалі до мінімальної бази, в моєму розумінні, п'ятдесяти віджимань, які робив ще в школі, навіть не пам'ятаю коли, <laughs> дуже давно. Тому, само собою, що з такою базою ви створите стовідсотково хорошу базу для себе. Так, як в інтернеті конкретно у мене світові рекорди віджимань від землі, від підлоги, то в віджиманнях від землі те, що в мене найсильніше. У мене світовий рекорд інтернет відео. Не рекорд Гіннеса, звичайно, мені це навіть не цікаво було. Мені цікавіше зробити рекорд, засняти на відео в соцмережах одним дублем. Тому саме через це зробив свої рекорди, роблю вже рекорди віджимань від землі за один підхід та інші види віджимань від різних поверхностей за підхід, створюючи для себе світові рекорди, роблю уже так багато років. Тримаю рекорд світовий декілька років на першому місці в віджиманнях від підлоги, віджиманнях від землі.
Можливо, у мене є й інші рекорди віджимань від різних поверхностей за один підхід максимальні. Навіть точно всі не рахував, просто знаю для себе, що найсильніший у світі, що в мене є першість в віджиманнях від землі. Тому сто відсотків ви всі купляйте програми тренувань, тренуйтесь своєю вагою тіла з найкращим, в домашніх умовах, будь-де, навіть якщо ви будете в подорожі, або будь-де би ви не були, взагалі з собою беріть себе і тренуйтесь, розвивайтесь, ставайте сильніші з найсильнішим. По-моєму, в моєму розумінні, база в воркауті – це найсильніше взагалі, що існує. І саме через це створив для вас багато програм тренувань та тренувань базових, щоб створити базу в воркауті.